Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Opel Astra. Автомобіль пригнано з Німеччини, розмитнено, поставлено на український облік. Автомобіль в гарному збереженому стані, оригінальних легкосплавних дисках, присутній фаркоп. По кузову авто без нарікань, без корозії, без Д Т П, рідна фарба, лобове скло оригінал, по комплектації панорамний дах, ксенон, омивачі фар, противотуманні фари, легкосплавні диски оригінальні. Заглянемо в багажник. Присутня шторка, шторка працює. В комплекті з автомобілем йде запаска, запасне колесо новеньке стоїть, знак аварійної зупинки, підсвітка працює, заднє скло також оригінал. Заглянемо в салон. Салон комбінований, гумові килимки присутні, сидіння чисті цілі, панорамний дах, панорама працює, карти чистенькі, ціленькі, не пошкоджені. По комплектації склопідйомники, регулювання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, сенсорна магнітола, клімат-контроль, п'ятиступка, механічний ручник, автозатемнення скла, датчик дощу, панорама, AUX, салон в збереженому стані, ВІН-код автомобіля, двигун один і вісім бензин, екологія на місці, антифриз чистенький, болти не крутилися, показники прибора, праве переднє крило, дах, права передня дверка, Задня дверка. Кришка багажника. Ліве заднє крило. Ліва задня дверка. Передня ліва дверка. Ліве крило. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, на гарній комплектації, вже розмитнено, поставлено на облік. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте більш детально за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Також буде вказана ціна в описі під цим відео. Всім гарного дня та мирного неба!